Так, друзі, у продажу з'являється Volkswagen Tiguan, дві тисячі одинадцятий рік випуску, двигун два літри бензин, автоматична коробка передач, повний привід фор моушен, гарний стан у автомобіля. По технічній частині без нарікань, високий кліренс, сімнадцять фірмові диски, гарна літня гума встановлена. Є у нас тонування скла, виглядає чудово, ні корозії, нічого подібного немає. Досить об'ємний багажний відсік. По косметиці у нас фарбоване переднє ліве крило та водійська двері, є місцями трішки шпаклівки. Салончик шкіра, чорний колір в гарному стані, встановлені ось такі накидки на сидіннях. По дверним картам без зауважень. По комплектації, друзі, у нас електросклопакет, шкіряне мультикермо, є круїз-контроль, сто вісімдесят дев'ять тисяч кілометрів пробігу, жодної помилки на приборці немає, штатна мультимедіа з дисплеєм, є у нас кондиціонер, є підігрів передніх двох сидінь, автоматична коробка передач, режим спорт, електроручник. Спереду по салону є сліди експлуатації, так як у нас еко-кожа, але в цілому гарний стан. І буде дуже приємна ціна, друзі. Дане авто можна придбати у нас як за готівку, так і в кредит або лізинг. Компанія «Автопарк», місто Харків. Чекаємо на вас. До зустрічі.